Слава Україні! В ефірі ранкові новини 6 грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув молодий лучанин, 28-річний Микола Мялковський. Про це у Фейсбуці повідомила матір героя. Відомо, що молодший сержант загинув 4 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Ще одна трагічна звістка сколихнула Маневицьку громаду. На війні з російськими окупантами загинув 32-річний герой Іван Деркач. Про це повідомив Маневицький селищний голова. Воїн загинув 2 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту батьківщини на Донеччині. У Скорботі і Камінь-Каширщина. У громаді повідомили про загибель героя з Волині Андрія Лахая 1997 року народження. Життя солдата обірвалося у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання із захисту незалежності України у Харківській області ще 14 березня 2023 року. Перестало битися серце і захисника з Цуманської громади Олександра Рожка. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці громади. Відомо, що життя героя 1979 року народження обірвалося 2 грудня 2023 року. Трагічна звістка з фронту не оминула і Володимирщину. У Харківській області загинув 42-річний молодший сержант Юрій Град з Володимира. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. 3 роки за ґратами за ухилення від мобілізації. Як повідомили у прокуратурі, суд визнав 51-річного жителя села Мовники Володимирського району винуватим в ухиленні від призову за мобілізацією. Зазначають, що чоловік визнаний лікарською комісією здоровим і придатним до військової служби. Отримав під особистий підпис персональну повістку про необхідність прибуття до відділу територіального центру комплектування та соціальної підтримки для відправки у складі команди для проходження служби у ЗСУ. Не маючи правових підстав на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації, судимий до того за ухилення від сплати аліментів чоловік без поважних причин у визначений час не прибув у пункт збору, ухилившись від призову. Суд призначив йому покарання у виді 3 років та 1 місяця позбавлення волі.
У Володимирському районі внаслідок пожежі у приватному будинку у приміщенні котельні загинув 61-річний чоловік. Як інформує видання «Буг», це сталося 5 грудня у селі Морозовичі. Причина загорання наразі встановлюється. Волинянин, який через ревнощі побив жінку до смерті та вдарив ножем односельця, 7 років перебуватиме за ґратами. Сам інцидент стався у день 26 серпня 2023 року. Так, суд визнав 65-річного жителя села Прилісне Камінь-Каширського району винуватим у заподіянні 35-річному знайомому легких тілесних ушкоджень, а 45-річній жінці тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили її смерть. Укрзалізниця відкрила продаж квитків на новий потяг з Луцька до Карпат. Про це інформує Укрзалізниця у Телеграмі. Так, поїзд Рахів-Луцьк відправлятиметься з Рахова з 20 грудня о 19:37 та прибуватиме до Луцька об 11:30 ранку. У зворотному напрямку з Луцька поїзд відправлятиметься з 21 грудня о 17:45 та прибуватиме до Рахова о 8:55 ранку. Квитки вже доступні у застосунку Укрзалізниці, на сайті, у чат-боті та у касах вокзалів. І до загальноукраїнських новин. Росія уночі 5 грудня атакувала Україну 17 ударними БПЛА типу «Шахед» та 6 зенітними керованими ракетами ЗРК С-300. 10 ворожих дронів вдалося збити. Так, росіяни атакували Львівщину безпілотниками. Як повідомив голова ОВА Максим Козицький, під час повітряної тривоги близько 4-ї години ранку ворог 3 безпілотниками атакував об'єкт інфраструктури в області. Внаслідок удару виникла пожежа, яку оперативно загасили силами працівників ДСНС. Є незначні руйнування. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Пошкоджень систем життєзабезпечення області також немає. Окрім цього, зранку 5 грудня армія РФ кілька разів обстріляла Херсон з тимчасово окупованого лівого берега. Під щільним ворожим вогнем опинилося середмістя. Про це повідомили у Херсонській міській раді. Так, внаслідок ворожого обстрілу загинули двоє людей. Ще одна людина була поранена. Крім того, було влучання в один із медзакладів Херсона. Попередньо там теж може бути поранена людина. Інформація уточнюється. На Львівщині військова контррозвідка СБУ затримала керівника одного із районних військкоматів, який переправляв ухилянтів за кордон як перевізників гуманітарних вантажів для ЗСУ. За даними спецслужби, використовуючи власні зв'язки, посадовець за грошову винагороду вносив персональні дані військовозобов'язаних до інформаційної системи «Шлях» як професійних водіїв міжнародних рейсів. Нині триває розслідування. Зловмиснику загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна.
І на продовження теми ДБР розслідує, чи підробив нардеп Віталій Борт від забороненої партії ОПЗЖ документи, щоб виїхати за кордон. Про це пише прес-служба ДБР. Як повідомляє відомство, депутат і водночас член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету за розпорядженням голови парламенту двічі їздив до Угорщини з 12 до 14 квітня та з 3 по 5 липня 2023 року. Однак Віталій Борт не повертався в Україну вчасно, а натомість їздив ще у Туреччину, США, Австрію, Німеччину, Італію та Францію. У кримінальному провадженні за фактом службового підроблення правоохоронці перевіряють, чи вносив нардеп неправдиві відомості про термін, мету і країни відрядження. Рашистам немає спокою на українській землі і не буде. Безпілотники Служби безпеки України вразили низку російських військових об'єктів у тимчасово окупованому Криму. Про це пише «Українська правда» з посиланням на власні джерела у силових структурах. За даними джерела УП, вранці 5 грудня безпілотники СБУ вразили радіолокаційну систему «Небо-М» у районі населеного пункту Багерово, стоянку гелікоптерів, радіолокаційну систему П-18 «Терек» та систему управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал-1М» біля населеного пункту Стрілкове. Просто неймовірний результат, погодьтесь. Через страйк польських перевізників і блокування кордону державний бюджет України втратив понад 9 мільярдів гривень від недонадходження митних платежів. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев в етері телемарафону 5 грудня. Він підкреслив, що страйк став потужним ударом для української економіки і експорту. За його даними, через відповідні пункти пропуску фіксується зменшення експорту на 40%. Також уряд має заяву від перевізників про втрату у 400 мільйонів євро тільки за перші 2 тижні блокади. Бюджет втратив 9,3 мільярда гривень від недонадходження митних платежів. Це величезні гроші, які недоотримала армія і які конче нам сьогодні потрібні, заявив він. Далі до загальносвітових новин. Блокаду пункту пропуску із Словаччиною припинено. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив заступник міністра розвитку громад, території та інфраструктури України Сергій Деркач. За його словами, пропуск вантажівок через Ужгород Вишне Німецьке здійснюється у звичайному режимі. При цьому Європейська комісія вже відповіла на вимогу польських активістів. Вони не мають наміру змінювати умови транспортного безвізу для України. Продовжуємо працювати із словацькими колегами, щоб запобігти подальшим протестам, написав Деркач. Як він зазначив, Єврокомісія не планує вносити зміни до чинної угоди про лібералізацію вантажних перевезень, а навпаки висловлює готовність відстоювати транспортний безвіз.
Фінляндія найближчим часом почне виробництво артилерійських боєприпасів для України. Про це заявив міністр оборони Фінляндії в інтерв'ю тамтешнім ЗМІ. Так, за його словами, нині вже завершені переговори про те, як Фінляндія буде надалі збільшувати виробництво артилерійських боєприпасів для України. Він зазначив, що це рішення буде прийнято дуже скоро. Наразі оголошено про план значного збільшення виробництва боєприпасів. Також він додав, що рішення про початок виробництва для України, ймовірно, ухвалять до Різдва. Також Бельгія підтвердила наміри передати Україні західні винищувачі F-16 у 2025 році. Про це повідомило Міністерство оборони України. Глава Міноборони України Рустем Умєров провів зустріч із бельгійською колегою на полях міністерських зустрічей у штаб-квартирі НАТО. Міністерка сказала, що Бельгія готуватиме пілотів F-16 і планувальників місій. Дві бельгійські компанії нададуть суттєву технічну підтримку флоту F-16. Також Міноборони Бельгії знову прийме на навчання групу українських технічних спеціалістів. Крім того, з 2025 року Міноборони Бельгії зможе запропонувати постачання F-16 для України в межах процесу заміни бельгійського парку F-16 на винищувачі F-35.